Ось і знову настав час програми «5 хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Запрошую вас звернути увагу на слова, сказані Ісусом Христом, що записані в Євангелії від Івана в 12 розділі. «Тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси тепер». Виголошуючи ці слова, Ісус думав про свої останні дні на землі. Він думав про свою смерть. Його смерть на Голгофі мала стати останнім ударом у боротьбі з ворогом. І тоді повинна була здійснитися обітниця із книги «Буття». Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Своїм ставленням до Сина Божого сатана відкрив свій справжній характер. Після Голгофи дні ворога були полічені. Він бився в агонії. Якось під час моєї проповіді на цю тему одна одержима із жахливими криками кинула в мене папку і почала підходити усе ближче і ближче до мене. З її губ летіла піна, очі горіли. Цей випадок з усією ясністю свідчить про те, що ворог повністю переможений і безсилий. Христос подолав його в пустелі під час спокус, на Голгофі своїм воскресінням. Сьогодні Він хоче подолати його в нашому серці, але зробити це Він може лише тоді, коли ми будемо прагнути цього. Часом мені доводиться зустрічати людей, які занурилися в згубні пороки, нечисті помисли. Ці люди щиро намагаються вибратися з трясовини. Багато хто вже перепробував усі засоби, і ось знесилені в боротьбі вони відступають, здаються. Вірш, що ми зачитали, говорить: «Нині князь цього світу буде вигнаний геть». Це не проста обіцянка, це опис події. Ворог приречений, його намагання обманути світ викриті перед усіма. Напади на Бога розсипалися в порох. Ворог захлиснувся власним егоїзмом. Біля хреста він виявив свою збоченість, він вилив на Ісуса свою отруту гордині, відступництва і злоби. Але ошуканець виявився переможеним, і нині князь цього світу буде вигнаний геть, говорить Ісус. Чи має право хтось сказати: я не здатний більше опиратися, я втомився боротися?
Берися за свої справи, і нехай цей день стане днем перемоги. Відкрий Ісусові серце і скажи: Господи, перемагай у моєму житті. Дозволь йому увійти у твоє серце Святим Духом і готуйся до дивовижних подій, що приготував для тебе Господь. Саме про це я хочу разом з вами помолитись. Наш любящий, дорогий Небесний Батько, ми вдячні Тобі за Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і здобув тут перемогу. Ми вдячні Тобі за Його жертву і славне Воскресіння. І сьогодні, Господи, ми впускаємо Тебе в наше серце, здійсни переміну в нашому серці і даруй, Господи, нам сьогодні відчути перемогу Твою у нашому житті над ворогом. Благослови наших телеглядачів у всіх їхніх справах. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Нагадую вам про те, що ми молимось за вас щодня. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!